Будемо говорити про ризики та виклики, з якими стикаються люди під час перетину кордону. Зокрема, йдеться про міжнародні пункти пропуску і облаштування цих територій, наскільки вони зручні. І тому доєднуємо до нашого ефіру вже першу гостю, яка є з нами на зв'язку, Олена Левчишина, правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист». Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаємо, пані Олено, дякуємо за те, що приєднались до нашого ефіру. І ось одразу роз'ясніть і для нас, і для наших глядачів, що ж це за сервісні зони біля міжнародних пунктів пропуску і хто за них є відповідальним.
Дякую за запитання. Отже, важлива тема, бо перетин кордону став дуже актуальним під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І, відповідно, всі ми з вами знаємо, що є визначена територія перед міжнародним пунктом пропуску, коли здійснюється перевірка документів, де люди очікують в черзі для перетину кордону. І, відповідно, коли формується черга, будь то з пішохідна або автомобільна, то той час, який люди проводять в черзі, важливо забезпечити їх доступом до питної води, до технічної води, наявністю вбиралень, наявністю умов для мам з дітьми, батьків, наявністю тих умов для осіб з інвалідністю. І, відповідно, оці сервісні зони – це територія перед міжнародним пунктом пропуску, на якій ці об'єкти можуть бути розраховані. Але, як ми вже з вами бачили, кожен, хто перетинав кордон, відсутня інфраструктура для такого гідного перетину кордону. Тому сервісні зони – це дуже важливий елемент в перетині кордону.
Пані Олено, відсутня інфраструктура – це таке узагальнення.
І важливо, щоб вони були облаштовані належним чином.
Давайте звернемося до аналітики і, власне, до тих пунктів пропуску, з якими ви працювали, над якими ви працювали, і будемо називати речі своїми іменами, де є справді проблеми, а де все ж таки є.
Так, дякую. Отже, ми провели дослідження. Це були міжнародні пункти пропуску Львівської, Чернівецької, Вінницької, Одеської, Закарпатської областей. І, відповідно, на об'єкти, на предмет того, чи є там навіси від опадів, туалети, все вище перераховане, що я сказала. І виявилося, що тільки на декількох міжнародних пунктах пропуску наявна така інфраструктура. На всіх інших, тобто більше 70%, відсутня така інфраструктура.
Зараз ми знаємо, що за допомогою міжнародних партнерів, це Агентство ООН у справах біженців, на міжнародному пункті пропуску Могилів-Подільський, це Вінницька область, власне, побудовані і навіси від опадів, і пандуси, і туалети, і кімната матері та дитини.
Якщо говорити в цілому про інфраструктуру, це можуть бути ще і інші об'єкти, які ви нам не перерахували. Ви сказали, що це санітарні зони, кімнати для матері і дитини. Що ще має бути так, щоб людина, яка перетинає кордон, зокрема, і могла пересидіти якийсь момент, перечекати у той момент у черзі, про який ми говорили на початку розмови, а також не порушувалися права людини під час перетину кордону?
Так, власне, оці умови для очікування – це і наявність тих самих місць для сидіння, які також в переважній більшості відсутні перед міжнародними пунктами пропуску. Важливий момент ще доступу до медичних послуг, тому що це вкрай було актуальним, коли формувалися величезні черги, коли почалось повномасштабне вторгнення, і, відповідно, доступ до медичних послуг також можна констатувати, що відсутній, тому що законодавство не передбачає, щоб на міжнародному пункті пропуску був медичний працівник, який би в разі, коли громадяну особі ставало погано, міг би надати медичні послуги, невідкладну медичну допомогу. Тому нами теж було проведено дослідження, під час якого ми виявили, що особи теж позбавлені права на доступ до медичних послуг під час очікування і перетину державного кордону. І, відповідно, важливо, щоб працівники Державної прикордонної служби вони вміли надавати невідкладну домедичну допомогу. Нами, власне, було за сприяння нашого благодійного фонду проведені тренінги з домедичної допомоги для того, щоб працівники Державної прикордонної служби покращили свої знання та навички в наданні домедичної допомоги, бо згідно законодавства такі представники професій не зобов'язані надавати домедичну допомогу. А ми розуміємо, що коли особі, не дай Бог, стане погано під час перетину кордону, то коли приїде швидка, це може зайняти дуже багато часу. І таким чином особа буде теж позбавлена цього забезпечення права на охорону здоров'я.
Пані Олено, і коротко ще на завершення нашої розмови, власне, що потрібно зробити, щоб покращити ці послуги в плані законотворчості. І в мене ще є от поправка до попередньої вашої відповіді. Ви кажете, що не всюди є місця для сидіння. Так, у нас різні пункти пропуску, вони мають і інші функції. Є Пункти пропуску для автомобільного перетину, є для пішого перетину. Це дуже важливо зараз уточнювати для наших глядачів, для того, аби не узагальнювати всі міжнародні пункти пропуску в нашій країні до однієї проблеми.
Так, я з вами погоджуюсь, але навіть в автомобільній черзі, коли особа захоче вийти і, відповідно, почекати на вулиці, там теж важливо, щоб були місця для сидіння, спеціально відведена територія і зона. Але разом з тим, стосовно законодавчого регулювання і тієї проблеми, яку ми виявили, наразі в Україні відсутній єдиний законодавчий акт, який би зобов'язував визначений орган стосовно облаштування і утримання таких сервісних зон, де, відповідно, наявна вся інфраструктура для забезпечення належних умов, гідних умов під час перетину кордону. Тому ми і рекомендуємо, і зверталися, і будемо звертатися до органів державної влади задля того, щоб визначити єдиний орган, який буде відповідальний за облаштування і утримання таких територій.
Ми дякуємо вам за те, що ви доєднались до нашого ефіру. Дякуємо за дослідження і дякуємо за те, що вказуєте на ті проблеми, які сьогодні є в нашій країні. Олена Левчишина, правова аналітикиня благодійного фонду «Право на захист», була з нами на прямому зв'язку.